Теперь весь хайп снимают Соловьевы, а вас ждет жопа под названием «Контакт».
Це не мій чоловік. Блогерка Аліна Шаманська заявила про розлучення з українським актором та ведучим Русланом Ханумаком, зіркою серіалу «сто тисяч хвилин разом». Проте Ханумак заперечив інформації, яку Шаманська заявила у розлученні. Дочекайте за хвилину.
В кавычках, да, оправдательный пост на сложившуюся ситуацию. Делаю его сугубо исключительно из-за хейта, из-за родителей, из-за моих близких родственников, друзей, которые сейчас переживают, на самом деле, больше, чем я.
Отже, сьогодні блогерка Аліна Шаманська повідомляє про розлучення з Ханумаком. Останньою крапкою стосункам з актором, за її словами, став інцидент, який стався напередодні. У мережі з'явилося відео, на якому Ханумак весело проводить час з іншою блогеркою Анною Алхім. У коментарях під відео користувачі почали публічно принижувати Аліну, але чоловік вирішив проігнорувати це. Коли тебе публічно принижують та насміхаються під фото, де зображений твій чоловік, який треться геніталіями з іншою блогеркою в неї вдома на Різдво, а ти просиш заступитися, а тобі відповідають: ми вище этого. Ти набираєшся сміливості і нарешті зізнаєшся собі. Значить, це не твій чоловік. Так, це не мій чоловік. Чи є дана ситуація причиною розлучення? Звісно, ні. Це просто феєрична остання крапка. Блогерка вирішила не ділитися ніякими подробицями свого розлучення, але Руслан вирішив не мовчати. Також нагадаю, що Руслан Ханумак опинився за кордоном під час повномасштабного вторгнення до України, вирішив не повертатися і разом з сім'єю з Європи переїхав до Сполучених Штатів Америки.
Боляче було. Та й зараз таке ще й несеться, але вже хоч, ну, так, немножечко легче, немножечко легче. А як це, це треба ж виправ- виправдовуватися за те, що я не повернувся, так, так. Треба виправдовуватися. І, ну, пару разів зробив, получив ще більше хейту, і що, що робити? Ну, що, що робити? В такій ситуації із артистів, як я, попало дуже багато. Ну, тр- треба пережити це. Чого не приїхав воювати? Тому що страшно. Тому що не хотів померти.
Аліна зазначає, я мовчки їла прокльони у мій бік від тисячі людей усю війну через те, що мій чоловік в Америці зі мною. Мені і моєму сину бажали смерті не один день, а десять місяців. Жодного разу ніхто не вийшов в публічну площину і не сказав: відчепіться від Аліни, всі питання до мене. Я щиро рада, що Руслану вистачило сміливості публічно захистити свою родину від злісних коментаторів. Це ще одне підтвердження, що родиною я не була, прокоментувала Аліна.
Однак трохи згодом Руслан набрався сміливості і приїхав в Україну. Тиждень тому чоловік відвідав Донецький напрямок. Нагадаю, що Аліна і Руслан познайомилися дві тисячі шістнадцятого року на зніманнях проєкту п'ятдесят п'ять на п'ять. У серпні наступного року пара одружилася, а вже трохи згодом народився син. Ханумак сьогодні вийшов в етер, щоб розповісти про розлучення з Аліною і заявив, що розлучилися вони не зараз, а рік тому, і роману з Алхім у нього немає.
Артур.
Слухаємо пряму мову.
Тут пару моментов. Во-первых, я никому не изменял, ни с кем не обнимался, ни с кем не целовался. Я заехал своим, со своим другом к его подруге на пару часов перед поездкой. Раз. Два. А, перед тем, как желать мне смерти и всем моим близким, можно покопаться и разобраться, что мы с моей бывшей, с моей бывшей женой а, разорвали отношения около года назад, еще до войны, мы жили уже отдельно. А, то, что об этом мы не говорили публично, это в первую очередь э, наши с ней были дела. Это два. А в-третьих, я из-за всего, что у меня было в жизни, так как я являюсь публичным человеком, хейт я уже пережил очень много раз за все случаи. Я видел людей, которые меня боготворили, когда Владимир Александрович стал президентом, я поддерживал, а потом через два месяца эти же люди э, меня хейтили как врага народа номер один. Так что меня абсолютно не цепляет то, что вы мне пишете. Я скажу единственное, что вам это все вернется. За то, что вы издеваетесь сейчас так над моей семьей, над моими близкими людьми. Алину я благодарю за все года, которые мы с ней прожили. Она замечательный человек. Я желаю ей только добра и желаю в будущем найти человека, который не будет себе позволять находиться просто в компании с другими девушками. Я желаю всем добра, слава Украине. Пока.
На ці слова Шаманська теж вирішила відреагувати, що вони не були разом ще до початку повномасштабної війни. За словами блогерки, це брехня. Я страшенно не люблю брехні найбільше у цьому житті. Останнє, що я скажу на цей рахунок про рік – брехня. От тепер у мене все, заявила Аліна. Щоправда, в її інстаграмі е, немає жодної спільної фотографії з е, Русланом. Остання світлина датується січнем дві тисячі двадцять другого року. А далі Аліна додала: дякую за підтримку, жаліти мене не треба, я обов'язково буду щасливою. На подробиці не чекайте, я маю високий рівень відповідальності перед своїм сином, я маю людські цінності та повагу до тієї родини, яка в мене була. До останнього не хотіла виносити ані крихти особисто сюди, але вибір зроблено за мене. Якщо мене немає кому захистити у публічній площині, я зроблю це сама.
Що ж, привіт! Я добре знаю, як сильно ви чекали на цю першу сторі, першу сторі мого нового вільного життя.
Воно починається прямо зараз, з чистого <laughs> білого снігу. Я хочу подякувати кожному з вас за ваші слова підтримки. Я прочитала і читаю далі кожний коментар. І мені дійсно якось стає легше. Я відчуваю, що велика кількість людей підтримує мене, я їм не байдужа, і для мене це неймовірно. Так, я не буду зараз плакати, все буде добре. Я вам дякую, коли в мене будуть сили на створення якогось контенту і на постинг, я обов'язково вам розкажу, де я, що я тут роблю. Бажаю вам гарної ночі.